Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо про те, що було б, якби Білл Шифр розпізнав плани Стена та Форда стосовно обміну одягом, і він не потрапив би у підсвідомість нашого Стена. І ну що ж, почнімо. Отже, Білл Шифр дізнався про план близнюків і потрапив у мозок Форда і дізнався, як покинути ж той Ґравіті Фолз. Тому тепер весь світ буде воювати з Білом. Форд мав зброю проти нього, тобто є певні шанси в людства. Адже око – це його слабке місце, і якщо йому нашкодити, то буде йому не переливки. Можливо, за допомогою схожої зброї, або навіть ядерки, його таки люди зможуть перемогти. Проте гадаю, що це дуже малоймовірно. Але що, якщо люди програють? Все просто, тоді Білл з друзями буде нищити цей всесвіт, і він перетвориться в те, що було королівство жахів. Але ви розумієте те, що це може статись. Але люди не тупі, вони можуть вигадати якісь способи. І є кілька варіантів, як люди взагалі можуть перемогти. Перший – це люди скористаються якоюсь зброєю. Спосіб згаданий вже раніше. Що я про нього можу сказати? Малоймовірний, але оскільки є певна така зброя, як було сказано раніше, створити людям якийсь новий вид зброї не є проблематичним, адже люди войовничі істоти так чи інакше. І тоді вони переможуть лише Біла, але якщо це все на ньому таки тримається, то це перемога. А якщо інші істоти все ще будуть, то це велика проблема. Другий, люди його обмануть, як в оригіналі. Адже, як ми знаємо, Білл натупив, а якщо в нашому сюжеті він так не натупив, він міг би натупити так ще раз, якби в нас був якийсь інтелект, який міг допомогти йому автоматично потрапити у абсолютно всі виміри, або той казатиме, що таке знає, і не можна було проникнути в мозок. Але це дуже умовна така штука, і якщо таке це станеться, якщо таке це станеться, і тоді його зітруть пістолетом пам'яті. І третій спосіб, Білл Шифр сам зрозуміє, що люди приречені на знищення, і влаштовувати хаос у цьому вимірі немає сенсу. Досить дивно, але може так трапитись. Адже, як в одному анекдоті, прилетіли прибульці до Києва і побачили те, як вони воюють з москалями. Тому прибульці поїхали, тому що зрозуміли, що українці їх зупинять і люди самі себе знищать рано чи пізно. Тут аналогічно. І він подумає, давай я знайду якесь інше життя і не буду витрачати час на цю планетку. І люди будуть у безпеці. Усі ці варіанти малоймовірні, але можуть трапитись, адже Білл Шифр не ідеальна істота. Він від звичайної невеличкої такої істотки перетворився на божество. Тому це може бути. І в цілому в людей дуже низький шанс перемоги. А що думаєте ви? Можливо, у вас є якась власна думка, яка стане дуже цікавою для дискусії? Пишіть у коментарі, і, можливо, я вставлю цей коментар у наступні відео схожого типу. І ну що ж, з вами був Максим, і бувайте!